Сьогодні ви дізнаєтеся, чим кампанія відрізняється від компанії, яка гривна вважається найвідомішою, і побачите американського президента. А все тому, що ми вивчаємо пароніми. Терміном паронімія називають таке мовне явище, за якого слова, схожі за звучанням, але різні за значенням, помилково вживаються одне замість іншого. Слова, які утворюють такі пари, називаються паронімами. Розглянемо найпоширеніші з них. Коли ми підписуємо конверт, то вказуємо адресу відправника та отримувача. Їх ще називають адресантом і адресатом. Адресант – той, хто листа пише. Адресат – той, кому його пишуть, тобто той, хто має його отримати. Завдання – це визначений наперед обсяг роботи, те, що хочуть зробити. Задача – питання, яке розв'язують шляхом обчислень за певною умовою. Під час виконання домашнього завдання іноді доводиться розв'язувати задачі. Гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї у давнину. Найвідомішою гривною можна вважати скіфську пектораль із Товстої могили. А що таке компанія і кампанія, знає викладач історії України.
Усім добре відомо, що компанія – це група людей, які спільно проводять час. Також компанією називають комерційну організацію, а кампанія – це сукупність спланованих заходів, спрямованих на досягнення певної мети. Наприклад, військова кампанія, що складається з кількох операцій.
Пам'ятка – це річ або об'єкт, що нагадує про когось, про щось, а також предмет матеріальної або духовної культури минулого, наприклад, архітектурна пам'ятка. А пам'ятник – це скульптурна споруда на пам'ять або на честь когось чи чогось. Слова усмішка та посмішка б'ють усі рекорди з неправильного використання. Це усмішка. Тут у американського президента підняті кутики губ і є зморшки навколо очей, що свідчить про його щирість. Слово усмішка ми вживаємо тоді, коли мовиться, що людині добре, весело. А це посмішка. Тут у прототипа Макса Пейна кутики губ ледь-ледь піднімаються, а зморшок навколо очей майже немає. Слово посмішка передає відтінок іронії чи сарказму, кепкування чи глузування з когось. Тож усміхайтеся, робіть домашнє завдання і проводьте час тільки у хорошій компанії.